Ліза, я так стомилася. Цей викладач так багато й голосно балакав.
Лілю, ти погано засвоїла навчальний матеріал. Не балакав, а лементував.
Лементувати – говорити дуже голосно, галасувати, зчиняти гамір, галасуючи разом у діалозі або розмові.
Ой, Ліза, не наговарюй на мене, я все слухала.
По-перше, я не наговарюю, а ремствую. А по-друге, я хочу, щоб ти добре засвоїла навчальний матеріал та підготувалася до іспитів.
Ремствувати – виявляти невдоволення ким або чим-небудь, нарікати на когось або щось.
Дякую, талану вам і гарного дня!
Талант – щастя, удача або ж доля, життєвий шлях кого-небудь.
Я думала, тут вітерок, а тут реально прохолодно.
Лілю, ну який вітірок? Легіт.
Легіт – легкий приємний вітерець.
Ой, яка смачна чашка кофе.
Яка ж це чашка? Це філіжанка.
Філіжанка – невелика посудина, частіше з вушком, переважно з порцеляни, фаянсу, з якої п'ють чай, каву та інші напої.
Ліза, подивись, який гарний голуб.
То який же це голуб? Це туркіт.
Туркіт або туркут – голуб особливої породи, чубатий, волохатий, який відзначається туркотанням, воркотінням.
Переходьте за посиланням, вивчайте різноманітні аутентичні українські слова разом з нами та готуйтеся до іспитів. Викорінюйте в собі все російське та вивчайте українську мову разом з нами.
Наближаємо перемогу разом.
А яке слово ми наголосили неправильно, перевір за словником.